Ми заготовляємо щепу своїми силами для оцього теплогенератора, який використовується для сушіння кукурузи на новому елеваторі. Що я вам скажу? У мене були всякі теплогенератори на тюках соломи, на дизельному паливі. Я тільки на газ не підключався. От коли ми почали сушити на щепі, є у нас і пілетний свій цех, який виготовляє пілету, але коли вона трошки по собівартості дорожче, краще її продати і заготовити щепу і сушити на щепі. У нас тонновідсоток десь виходить за прошлий рік 5 тисяч тонн ми висушили кукурузи, в середньому обійшовся 17 гривень тонновідсоток сушки кукурузи. Я вам скажу, що просто дешевше ще й не було нічого, навіть солома соєва, і то в мене з заготовкою і спалюванням получалося 19-20 гривень. А тут усі очікування просто перевершили все.